Привіт, друзі, з вами ми. Ми знову mm -hmm. ми граємо в метро з братом. представся. Привіт, це знову я. Mm -hmm. Лолік. Лолік. <по -по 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 -по. Так, погнали, йдемо каточку в метро одну, Довго не будемо задержуватись. Брат тут зараз фл 6. А, а до речі, да твій. А, в тебе точно в тебе поломився цей. Ще угу. Чи... А в мене шабронік так ти, само це може поломати. Так, що він пропаде. А, то я його ліпше тоді витягну. А це мені може четвертий дай свій що Ти ліпше хоч... Ми теж поломили. Та ліпше хоч босси бігати. Та, не, ну, ще, Ну, це не гибосинка. Він, він такий самий, як свій. Mm. А йдемо на боса, я би хотів на боса. Не знаю. Я піду, але не ну, знаю, як ти. Я золотим мініганом та розвалю себе. Та, а я це візьму в... Ну, ну чекай, ну давай скинемо матч. А, ти перцілу мені мав mm, точно. А ти його походу вже поклав, ти його вже поклав. О! хе <сіця> Це хто фихо. Це мкашку зовут. У мене лише ну, спонів виходить. Ні. Ну, вообще не понимаю. Не, непшепити я хочу на цей. На бесси. <пиравляуйте> я раз його цим буду стріляти у аккорд. Я, Йо. я його раз огнеметом буду стріляти, а потім на МКУ буду. А я у тебя з ты? Что? З як його? З броню. Что б зброняю? Зброню, типа, свою. З шостого уровня. У вас нема броня броню. Ні, типа я свою броню. А. а. Ні, все одно ні. Хм. А, приціл мені скинь. На Нам кашку все поставив, побігли. Ти я ну, новмітку на боса. Чи на а, то, то щоб лезь побегать аж по походу тоже на боса побег да, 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 да. ты уже ой я случайно вылез зажди одночасно. одну зажди, одночасно я не вылез три два один. Та я не встиг на шо у меня спадай Зачекай чекай мене будь ласка А я тут уже по малой бежу. Да, с пулеметом. А ты думаешь, я тебя тоже Ну, так только тогда МК-шка -то и его мать, но у меня надо пулеметов. Моя МК-шка. <клак> Слушай, я вижу, что ты... Вы... МК-шка подземелилась. Что-то я вижу, что ты мокрый. Чего ты видишь? МК-шка 20 лет. Она подземелилась. До Завіка вбили. Ми йдемо на радку. Угу. Але його то він десь 100 метрів від нас. Не, але він на радку йде. А ми йдемо на боса. Там на боса теж хтось є. Походу. А ми підемо їх тут прийшли. Чи... Ні, може не як то разу. Може підемо на трошки далі. Але ні, то він. Ми були ближче. Не знаю. Я, коротше, з Огніка буду. Ой, ні, а... Не, кошку бере. Огнік. Бере зразу. А ти з пулікає мене Чуете, Хайнко, за че ме мешкава мето да мисля. Давай бай, закреса му я. будем креса. Не походу походи да го било. Трябва да е закреса. Абот тук. Аботът ми

Можемо виходимо більше. Попусти! Не попадеш. Рис. І ти до тебе? Я до тебе, я випадку. Тікаємо зразу. <плес> ну, ту хілі. Я ходив це, щоб він у мене схаєш кілька. І зразу... Він спускатися буде. Що поділи Я не знаю як ти. Хм. Да мочки, которые можна входить. А, все. Зоботайте хоча. За куда-то. Хорошо за собой чи ні? Давай, бо нам зараз на виход треба йти. Ну, так, от. Ми ж почали. Та відео йде вже 7 хвилин. Він тут! Та як? Не жал є. Ми стіну вбили. Бачу. Венкашку беру. Чи венкашку? а, он может с крысом что? вы видели, как он меня убил? это очень страшно короче, мы с этим видео у меня нервы уже от этого утра, что я делаю не нет, <свес> <свес> о, дали мне что тебе дали? не знаю за грозу? Грозу мисі. Ну, смешно. Короче, końчаем відео вже. Так, ну, що дати та штука. Полічу, не там. Яка ти ще помічеш? Стоп. Я реально я не. Погнали, закінчуйте відео. Ну, mm -hmm. пока Пока. та